Президент України після останнього візиту до Черкаської області залишився задоволений роботою щодо розбудови краю, розповів на прес-конференції Сергій Тулуб. Проте голова зазначив, що незадоволений тим, скільки грошей було вкладено. Він зазначив, що з такими інвестиціями інфраструктура області мала вже бути на вищому рівні.
Президентом України дана дуже висока оцінка тому, що зроблено саме тут, в нашій області, за короткий термін. Ви пам'ятаєте, що стільки років проводились відновлювальні реставраційні роботи, а скільки коштів бюджетних за той період було вкладено, а де ж їхня результативність?
Питання розвитку соціальної сфери області найбільше цікавить Сергія Тулуба. За його словами, аби покращити рівень життя людей, потрібно звернути увагу на освіту. Серед першочергових завдань – розвиток сільських шкіл та покращення матеріально-технічного забезпечення. Одна з нагальних потреб сучасних сільських шкіл – відсутність шкільних автобусів, розповів голова. Він повідомив, що не розуміє, як так склалося, що за попередні роки шкільні автобуси взагалі не закуповувались.
Начебто у нас є сьогодні, мені кажуть, 77 автобусів шкільних курсують. Але потреба на сьогоднішній день ще, якщо повністю, як кажуть, все зробити так оптимально, то ще 94 автобуси. Я запитав, а скільки ж автобусів, як кажуть, придбано за останні роки? Ну, хоча б останні 3 роки. А оказується, ні з обласного бюджету, ні з місцевих бюджетів ніхто не виділяв ні копійки.
Турбує очільника й питання заробітної плати для вчителів. Хоча підняти рівень зарплати не зможемо, повідомив Сергій Тулуб, докладемо зусиль, аби допомогти тим, хто дійсно має низький рівень доходу. Крім того, голова облдержадміністрації хоче залучити до вирішення проблеми і різноманітні організації та вищі органи влади.
Ми домовились і з профспілками області, що разом, спільно, я вже переговорив з деякими нашими народними депутатами, які представляють сьогодні Черкаську область, що ми вийдемо з пропозицією до Міністерства освіти і до уряду щодо підвищення заробітної плати вчителям.
Сергій Тулуб пояснив, що різноманітні реформи у суспільстві завжди пов'язані з освітнім процесом. Саме тому розвиток освіти, на його думку, одне з головних завдань обласної влади, адже рівень освіти безпосередньо впливає на рівень життя населення.